Друзі, вітаю! У нас нове надходження. Це Ford Explorer 2020 року з об'ємом двигуна 2.3 на повному приводі, в дуже гарній комплектації. Автомобіль має електропривід багажника, камеру заднього виду, передні та задні парктроніки, безключовий доступ. Автомобіль семимісний, тобто має три ряда сидінь. По салону у нас є пам'ять водійського сидіння, повний електросклопакет, електрорегулювання та електроскладання зеркал, автосвітло, круїз-контроль, також є рульові пелюстки. Ось таку мультимедію має автомобіль, є навігація, також підтримує Android Auto та CarPlay. Кнопка старт-стоп. Також автомобіль має багатозонний клімат-контроль, підігріви всіх сидінь, підігрів керма та вентиляцію передніх сидінь. Салон в дуже гарному стані, друзі. Ось такий великий об'ємний автомобіль. Якщо вас зацікавило це авто, чекаємо вас за адресою вулиця Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, автомайданчик AUTOFOCUS. Це авто ви можете придбати як в кредит, так і лізинг, за готівку та безготівковий розрахунок. Будемо чекати на вас.